На прийомі мера, як завжди, вирішувалися злободенні питання, які турбують місцевих жителів. Зокрема, Світлана Крупчан звернулася стосовно видавництва книжки «Бориспільщина».
Місяць травень у нас ще є, і якби перемістився центр координаційний до видавництва, підписавши попередній якийсь договір наміру, да, то ми могли б цей рік продовжити роботу і не втрачати його.
Ми говоримо про Бориспільщину, цю книгу, да, до 1000 років.
Про Бориспільщину.
Так? Ми, я так думаю, вже після 22 червня зберемося редакційною радою, от, і приймемо далі рішення. От зараз до 22 червня ніхто нічого, мабуть, збиратися не буде.
Пана Петра турбувало питання щодо будинку, який знаходиться на вулиці Віктора Йови, 3.
Ну, по-перше, ліфти не працюють вже майже 2 роки. Друге питання – підстанція. До цього часу вона не введена в дію. Ми користуємося електроенергією по тимчасовій схемі через Укренергобуд. Ну, було б добре, і нічого б люди не говорили, коли б не підвищення тарифів. І ще питання: не витримує будинок гарантійного сроку експлуатації. Валиться як цокольні плитка, так і зверху цегла летить. Тобто технічний поверх вони зробили повністю з порушенням будівельних норм.
Може, нам вдасться витягнути їх на розмову, вас запросити там, ваших представників, кого ви як вже побажаєте, і по всіх цих питаннях, що ви зараз озвучили, я собі записав їх, от, послухати їхню сторону.
Я до цього і прийшов до вас.
Якщо в нас є важелі впливу, якщо вони там той будинок будують, то тоді в нас є важелі впливу.
Також на прийомі мера нагородили 2000-го відвідувача. Юлія Ібрагімова прийшла з сестрою Оленою Ламаш, тому їм обом вручили вітальну листівку та сувенірну продукцію Бориспільської міської ради. Вони звернулися стосовно оформлення землі, що знаходиться під будинком.
У нас з сестрою спадщина на, ну, дачний участок там з дому. І там ділянка, і в сьогоднішній день так трохи розділяють іншим людям.
Але я в даному випадку єдине, що можу вам сказати, що даю слово, що жодний квадратний метр не буде виділено з сьогоднішньої цієї земельної ділянки, які у вас є. Це, якщо вас це влаштовує, от, тому що те, що сталося, це, ну, якби прикра помилка, це я навіть не знаю, хто тут, хто, чия вина тут.
Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».